Австралійці висловлюють сумніви щодо того, чи буде ефективним новий закон, що забороняє дітям віком до 16 років користуватися соцмережами.
Be now passed.
Парламент країни схвалив законопроєкт, яким встановив одні з найжорсткіших правил у світі для технологічних компаній.
I don't think it's a good thing, really, because I think that
Не думаю, що це добре, і це не зупинить погані речі. Уряд бере під контроль те, за що відповідають батьки.
it's not going to stop it, and also the government's taking control of things that is parents' responsibility.
Батьки й далі користуватимуться соцмережами, а діти спостерігатимуть. У чому тоді сенс?
Не хочу здатися старомодною, але коли я була маленькою, батьки стежили за тим, щоб я собі не зашкодила, а не поліція.
I mean, like, not to sound like an old fart, but when I was a child, my parents' responsibility to police, not police, but like, enforce what I was doing and like make sure that I was not, you know.
Можливо, втручання уряду в таких масштабах зайве.
Закон зобов'язує технологічних гігантів забороняти неповнолітнім входити в їхні системи соцмереж, інакше їх штрафуватимуть на десятки мільйонів доларів. У січні почнуть тестувати методи обмежень. Сповна заборона почне діяти за рік.
So the government can't own people, and they can't tell parents what to do with their children.
Уряд не може володіти людьми, і він не може казати батькам, що їм робити зі своїми дітьми.
And what it is, is actually censoring for everyone.
Насправді це цензура, цифрове посвідчення особи для всіх. Я сама піду з усіх соцмереж, я не хочу в цьому брати участь.
So it's a digital ID surveillance for everyone.
Думаю, багато хто це зробить.
So I will be going off all social media platforms.
Social media for kids not really appropriate.
Я думаю, це чудова ідея, бо соцмережі для дітей не зовсім підходять.
Sometimes they can, look something that they shouldn't.
Іноді вони можуть дивитися те, чого не слід.
Інші країни, зокрема Франція, а також деякі штати США, ухвалили закони, що обмежують доступ неповнолітніх до соцмереж без дозволу батьків. Але австралійська заборона стала абсолютною. Водночас повну заборону для дітей віком до 14 років у Флориді зараз оскаржують у суді з міркувань свободи слова.